Привіт, це ігри до столу. Останні кілька місяців спільноту D and D трусить скандал із поточними правовласниками на франшизу D and D Wizards of the Coast. В україномовному Ютубі вже досить детально розглянули суть проблеми, тому я не буду детально зупинятися на ній, а хочу поговорити про реакцію Візардів, сюрвей по O G L один точка два та вчорашню заяву про залишання у силі O G L один точка нуль A. Якщо ви не в курсі драми, яка розгорнулась навколо Візардів та O G L, у описі до відео я залишу посилання на матеріал, підготовлений ДМом Енді Літом та Dice and Bones. Два відео. Отже, що сталося, що Візарди дали задньої? Ком'юніті засмутилося і почало висвітлювати проблему. Багато відомих ютуберів зняли про це відео, люди почали писати петиції і всячески хаяти візардів за таке рішення. Але вважається, що найбільш повпливало на компанію це те, що почались масові відписки від D and D Beyond, який візарди нещодавно придбали. Звісно, ми не, не дізнаємося, так чи це чи ні. Існує сумнівної надійності злив, начебто від співробітника Візардів, чи то Hasbro, які володіють Візардами, що насправді там їм в корпорації начхати на простих юзерів, їх цікавлять тільки гроші, і вони звернули увагу на те, що люди незадоволені, тільки після того, як почались масові відписки. Звісно, ми не зможемо дізнатися, чи це так, але саме після масових відписок візарди почали реагувати. Спочатку вони почали казати, що ми нічого такого не хотіли, ми за все хороше проти всього поганого, і невдовзі виклали драфт-версію O G L один точка два, яка мала поліпшити ситуацію, та сказали, що відкривають сюрвей щодо відгуків стосовно цієї ліцензії. Чи стала нова версія перемогою? На перший погляд може здатися, що начебто ком'юніті перемогло, найжорсткіші пункти були прибрані з O G L, та не все все ж таки було так райдужно. По-перше, це таки був драфт, який міг змінитися у будь-яку сторону будь-коли до офіційної публікації. І, по-друге, там все ж таки вистачало сумнівних формулювань. І саме тут вважаю за потрібне зазначити, що я не юрист, я не розбираюсь у праві, тим більш американському, тому деякі моменти цього документу можуть бути для мене неочевидними, чи я можу їх не так трактувати. Отже, я висловлюю свою особисту неекспертну думку. Із позитивного у змінах було те, що вони зазначили, що весь контент, опублікований за попередньою ліцензією, залишається назавжди під цією ліцензією, але з моменту випуску нової версії ліцензії за старою випускати більше не можна. Також вони прямо прописали, що не можуть брати ваш контент і використовувати його як свій.
Але зазначили, що ну ви ж розумієте, всі ми творчі люди, ми можемо одночасно прийти до одних і тих же ж творчих ідей, тому якщо ви вважаєте, що ми вас щось крали, то йдіть з нами судитися. Ну, ви зрозуміли, ідіть судіться з Hasbro. Загалом це виглядало як відкат найстрашніших змін, але вони додали дуже цікаву в лапках політику ві ті ті, Virtual Tabletop. Тобто вони казали, що ві ті ті має використовувати виключно як симулятор досвіду гри за столом, як всі Tabletop ар пі джі і граються. Тобто ви можете використовувати як референсний документ правил, ви можете використовувати ві ті ті для підрахунку кидків кубів. Але, наприклад, вже анімація Magic Missile, яка красиво б'є через весь стіл вашу ціль, вже є недопустимим. Бо це вже не є tabletop досвід, і зараз буде цитата, я це не придумав, а це вже ближче до комп'ютерної гри. Ба більше, те саме речення вони додають згадку про ен еф ті, тобто вони ставлять поряд ен еф ті та анімації спелів. Що показує те, що ті, хто створював цей документ, взагалі, мабуть, не дуже розуміють, що таке настільні рольові ігри. Ще вони казали, що не можна навіть створити токен з артом із Monster Manual, чи дуже схожий на Monster Manual, бо це буде порушенням їхньої інтелектуальної власності, а ліцензія надається тільки на самі правила. І на мою особисту думку, це виглядало, що використання будь-якого арту з їх ресурсу робить вашу гру, причому тут вони формулюють так, що мені здається, що це стосується саме звичайної гри, не власника ві ті ті, який додав ці арти на продаж чи просто включив їх у ві ті ті, а саме ви, як простий гравець, використовуючи ці арти, порушуєте е, договір з візардами. Тобто це робить майже будь-яку ві ті ті гру, яка відбувається не на кухні, а стрім чи більш-менш публічно, вже з сумнівної легальності. І я подумав, що я просто погано розумію юридичну мову, аби не низка наступних фактів. По-перше, ще під час анонсу One ді енд ді Візарди заявили, що хочуть зробити якусь подобу Virtual, Virtual Tabletop у три ді з можливістю купляти чи то персонажів, чи то тайли, щоб будувати. Тобто це, так би мовити, мікротранзакційний сервіс, який ви як конструктор використовуєте для побудови своїх батлмапів чи світів. У будь-якому випадку я так зрозумів цей анонс. По-друге, у середині січня був ще один злив, у достовірності якого ми, звісно, не можемо переконатися, але він казав, що візарди планують зробити топову підписку на ді енд ді Beyond у тридцять баксів.
На нетопових тірах заборонити використовувати Homebrew від слова зовсім. Ну і таке ж якесь згадування про ДМів зі штучним інтелектом, що воно таке, я взагалі не берусь говорити, бо якось воно сумнівно. Отже, враховуючи все це, дуже схоже, що план Візардів був створити свій V T T, і замість того, щоб зробити його настільки класним, що всі захочуть до нього прийти, вони вирішили просто напихати палок у колеса всім іншим конкурентам. Ну і заманити новачків в свою екосистему і не випускати. Ком'юніті не заспокоювалось, люди активно заповнювали сюрвеї, продовжували критикувати, казали, що не дивлячись на те, що умови O G L покращились, це все одно недобре для ком'юніті, і народ активно продовжував відписки від D and D Beyond, почали обговорювати, яка система прийде на заміну D and D, говорили про Pathfinder і таке інше. І зараз схоже на те, що це спрацювало. Вчора візарди зробили пост про те, що вони почули, вони опублікували статистику про те, як всі були незадоволені. Вони сказали, що вони нас зрозуміли і заявили, що будуть робити наступне. Перше, O G L один точка нуль A залишається як є, без змін, і вони кажуть, що начебто назавжди. S R D п'ять точка один буде доступно через Creative Commons License, і кожна людина зможе обирати сама, що використовувати з цих двох опцій. Лінка на оригінал заяви у описі до відео. Хочу ще раз зазначити, що я не юрист і можу формувати свою думку виключно із власних спостережень та е, того, що я бачу у реакції ком'юніті. Але я вважаю, що сама ідея візардів відмінити стару O G L, насадження нової та нова політика V T T, V T T була б однією з найбільших помилок візардів у історії D and D, як мінімум. Звісно, D and D би не загинуло, бо воно тримається не на корпораціях, а на гравцях, на сторонніх розробниках, е- незалежних авторах. І, звісно, ці ідеї, які просували візарди, зробили б дуже важким видання великих класних сторонніх пригод чи гомбрю. Але б, звісно, система не померла, просто стала б менш популярною. Отже, наразі виглядає, що ком'юніті домоглося того, чого прагнуло. Але сама наявність цього скандалу свідчить про те, що нам всім дуже уважно треба стежити за подальшими діями візардів, які документи вони будуть видавати і що вони далі будуть робити. І я впевнений, що вони не відмовились від ідеї заробити більше грошей на D and D. І чи зроблять вони V T T на Beyond настільки класним, щоб всі захотіли ним користуватися, чи продовжують знаходити якісь юридичні е, дірки, щоб е, притиснути конкурентів, ми побачимо у майбутньому. Я не встиг відмінити свою підписку на Beyond. На жаль, від неї залежить забагато новачкових персонажів, яким буде дуже важко так зараз відмовитись від конструктора.
Але я урок усвоїв, і тому я продовжу готуватися до відписки. Е, на всяк випадок, ми не знаємо, що візарди ще е, утнуть. Але наразі я залишаюсь користувачем, але буду готовий відмінити у будь-який момент. Отже, це були ігри до столу. Тут я розповідаю про настільні рольові ігри та звичайні настолки. Якщо відео тобі було цікавим чи корисним, то постав лайк, щоб підтримати україномовний YouTube. Підпишися, щоб не пропустити наступні відео, і бувай!